У мене є новина. І якщо ви бачите це відео, отже, у нас буде другий малюк. Я думаю, її дуже гарно видно. Це просто неймовірно, <laughs> не вкладається в голові, як так швидко. Це було заплановано, просто було, що так вийде з першого разу знову, як і з Глібчиком. Це такі відчуття. Чому я взагалі вирішила зробити тест до критичних днів? Тому що я відчула певні симптоми, такі самі, як і за Глібчиком. Біль внизу живота, це кров була один раз, це головна біль три дні підряд і тошнота. І також зміна настрою. Просто неймовірно, наскільки жіночий організм неймовірний просто. Я, я себе вичислила, я вичислила цей стан знову. Це так неймовірно, боже мій. Перші емоції я, як зазвичай, не записала, тому що, ну я не знаю, я не можу думати в такий час, в такий момент, прямо в цю хвилину, коли відбувається щось ось таке дуже життєве, дуже життєва ситуація, коли відбувається, я не можу думати про камеру і згадую вже це після. Але я вирішила зараз записати, все одно, що не одразу. Завтра поїдемо, запишемося до сімейного лікаря, бо в мене його до сих пір немає. І також хочу купити тест Clearblue, він називається, здається, там, де одразу пишеться, що вагітна, і міс... О, місяць, боже мій, <laughs> місяць, тобі ще до місяця почекай. І тиждень, тиждень вагітності. Це неймовірно. У мене ще на голові невідомо що, тому що я вкладала Глібчика і лежала разом з ним. Я така щаслива насправді. Це неймовірні, неймовірні відчуття, не можу просто передати те, що зараз відчуваю, відчувається ось тут в душі.
Ти вже радуєшся.
Сьогодні чотири тижні і три дні. І я сьогодні вперше обіймалася з білим другом. Я сподіваюся, що це не початок токсикозу. А нагадаю, що за Глібчиком, ну, першу вагітність у мене був просто жахливий токсикоз до двадцять четвертого тижня. І врятували мене лише крапельниці і певний вже час, коли це явище мало відійти від мене. Але це насправді жахливий стан, жахливий. Ось, і я сподіваюся, що це не його початок, і що мене це обійде якось. Але прям спогади нахлинули, як то було. Дитина хоче їсти. Треба сніданок готувати, да? Глібчик.
В цей день ми поїхали до лікаря на черговий візит. По мені видно, що <laughs> мені дуже погано. У мене було пару днів дуже, дуже жахливі мігрені. Все так само, як і з Глібчиком. І е, мені нарешті завели вже картку Мутапас.
Ти катався, да?
Е, і е, що ще?
Мась.
І нарешті дали препарат від тошноти. Тому я <laughs> вийшла щаслива в очікуванні дива, що мені ось-ось нарешті стане легше. Ось така книжечка видається в Німеччині. І ось така наша вже ляля. До речі, ось цей препарат Хонвеа. І, до речі, ось такі милі таблеточки з вагітною жіночкою.
А це за день до Паски я <laughs> напала на сосиски з редискою. Мені дуже-дуже хотілося редиски останні дні, і я прям видно, що кайфую. Ну що, ось ми їдемо на черговий огляд до лікаря. В цей день я здавала НІПТ-тест. Це такий тест в Німеччині на патології, та додатково можна дізнатися стать дитини. Тому ми зовсім скоро будемо знати результати.
Усім привіт! Скоріш за все, вже цю частинку ви дивитеся після попередніх кадрів, і там ви вже дізналися, що вчора я здавала НІПТ-тест. Що це за тест? Це тест на патології, який здається на дев'ятому тижні вагітності на патології, і одразу доплатити, якщо цікаво, то в Німеччині це сімнадцять євро, і дізнатися стать дитини. Приїхали через те, що моя лікарка була ще зайнята, нас відвели в кімнату, де я підписала усі необхідні папери. Нас, тому що мій чоловік був зі мною, з Глібчиком, і в мене взяли кров. Хочу спати, вкладала Глібчика разом з ним, вже все. Але думаю, що треба записати, поки я все пам'ятаю, поки все свіже. Далі ми вже прийшли в кабінет до лікаря, до лікаря, до лікарки, і вона нам розказала, що результати цього тесту саме на патології ми дізнаємося через десять днів, тобто, що дитинка здорова, це, в принципі, є найважливіше, ми дізнаємося через десять днів. Або вона нам зателефонує, або якщо не зателефонує, тоді все гаразд. Зателефонує лише в критичному випадку. Ну, або просто, якщо захоче нам повідомити, що все гаразд. А вже стать дитини ми зможемо дізнатися на наступному огляді. Це буде аж через місяць, двадцять восьмого травня. Цікаво, чому? Індійці та пакистанці, якщо дізнаються, що жінка носить дівчинку, вони роблять переривання вагітності. А так як в Німеччині переривання вагітності можливе до чотирнадцятого тижня, тобто і дізнатися стать ти не можеш, поки не наступить цей період, щоб цих ситуацій не було.
Ось, тому, звісно, найважливіше те, що ми дізнаємося, що дитинка здорова, а вже стать дитини зачекаємо. Місяць це не так багато, він швидко пролетить. А зараз у мене дев'ять тижнів і чотири дні. А, які зміни? А, все так само п'ю ліки від токсикозу. Вони в якійсь мірі точно допомагають. Їм багато, а, часто. Тому що якщо не їсти, то все одно тошнота є, і яка переходить у рвоту, якщо невчасно поїсти. В принципі, <laughs> сил менше, відчувається, що є вагітність. Якось мені здається, що на цьому терміні я ще була якось живіша більше, хоча за Глібчиком я мучилася дуже сильно від токсикозу, тому я навіть не можу порівнювати, все-таки дві вагітності, вони ну, трішечки різні. І в мене не було, до речі, за Глібчиком вечірнього токсикозу. А зараз у мене він є, особливо вечірній, тому що вже перестає діяти таблетка і так трапляється. Ось, вже наговорила на чотири хвилини, тому а, зустрінемося зовсім-зовсім скоро. Так виглядають вагітні причуди. Mm. <laughs> Да. Допиваю каву і виходимо. Фух, хвилююся. Останні хвилинки, коли я не знаю, хто тут живе. Тортик вже п'ять хвилин і буде вдома.
Йде тортик. Ну що, усім привіт! Це останні кадри з цього відео. Прийшов час завершити відео про перший триместр, тому хочу коротко підсумувати головне, що сталося взагалі за три місяці. Вагітність була з першої спроби, була запланованою. І, до речі, варто відмітити, що я була, була, тому що зараз є в процесі завершення, була на Г В. Тому, дівчата, Г В – це не захист. А також токсикоз. Токсикоз у мене розпочався з четвертого тижня і три дні і триває досі, тому я приймаю таблетки від нього. Чутливість грудей збільшилася втричі, напевно, тому дівчатка, які наважуються на діток-погодок, майте на увазі, що починаючи з другого місяця вагітності, відчуття схожі на перший місяць налагодження лактації після пологів. Це доволі, доволі боляче, тому може з'явитися бажання завершити Г В. У нас це вже було і доречно, тому що Глібчику було рік і дев'ять, є точніше, і це вже, як я вже сказала, що це було дуже доречно почати завершувати грудне вигодовування, і я зараз в процесі цьому, тому запишу відео, як усе вдасться. На терміні дев'ять тижнів і три дні я здавала НІПТ-тест, який це тест, за допомогою якого можна виявити генетичні захворювання, а також дізнатися стать дитини, що ми і зробили. І ми вже знаємо, хто у нас буде. Це ви бачили в попередніх кадрах, у нас буде дівчинка. Животик почав рости, починаючи з тринадцятого тижня. Якщо за Глібчиком я все чекала, коли, коли вже з'явиться той животик, то тут довго зачекати його не довелося. Животик почав рости дуже-дуже швидко. І це, скоріше за все, пов'язано з тим, що я вже була вагітна і м'язи розтягнуті. Тому також майте це на увазі. Чи відчуваю я різницю у вагітностях? Я, напевно, скажу, що так. Взагалі, вагітності не варто порівнювати, але якщо спробувати це зробити, то, напевно, так. У двадцять двадцять один я була фізично а, загартована. <laughs> Я якраз тоді відбігала увесь сезон, я була натренована, і мені, звісно, було легше. А у двадцять три в декреті я розслабилася, фізично була не так гарно готова до цього. І я вам можу сказати, що зараз ми живемо на третьому поверсі, і щоразу піднятися на нього – це ще доволі та перемога. З'являється задишка, і тому перший триместр я себе берегла, а в другому триместрі я підключу маленькі тренування з пілатесу і буду трішечки давати собі навантаження. <laughs> Слідкую тут за малюком, поки спить, хочу записати кінцівку цього відео. До речі, що схожого, те, що на початку вагітності за Глібчиком е- і зараз е- мене відвернуло від риби та м'яса. На початку вагітності, зараз вже це почало проходити. Зараз я вже повернулася до, <laughs> і до м'яса, і до риби. А також, чим не схожі вагітності, це токсикозом. За Глібчиком у мене основна частина токсикозу припадала на ранок, це був ранковий токсикоз. Зараз за дівчинкою, я надіюся, що це дівчинка і НІП-тест не помилився, у мене більше вечірній токсикоз, у мене більше тошн... йде тошнота на вечір, і тому так, це було дуже таке відчутне, відчутна різниця, ранковий токсикоз і вечірній токсикоз. Також сип на обличчя. А за Глібчиком у мене було абсолютно чисте обличчя. Так, у мене почалася сип на тілі ближче до третього триместру, але там через потовиділення в мене була сип на тілі. Зараз же в мене, скоріш за все, вагітне акне, тому що по аналізам у мене все добре, а сипи нереально. Тому це також дуже гарна різниця. Вага, до речі, теж відрізняється. При першій вагітності я в першому триместрі ще схудла, а Зараз я вже помітно <laughs> стала, е, як це сказати, <laughs> набрала. Е, зараз я вже плюс шість кілограм. Тому так, це помітно відчутно. Ну і основне. За першою вагітністю ти підганяєш час. Ти чекаєш, поки в тебе виросте животик, чекаєш усіх цих моментів. Так? А зараз, коли я вже <laughs> маю дитину, час йде дуже, дуже шалено, швидко. І е, так, іноді не вистачає того часу на себе, коли от погано від, так, від токсикозу і так далі, ти хочеш відпочити, більше поспати, ти цього не маєш. Е, і, звісно, час іде швидше. Тому е, тут немає часу, як так от сказати, що ти прям насолоджуєшся вагітністю. Ні, просто час іде тиждень за тижнем, тиждень за тижнем, і так пробігає. Пробігло вже три місяці, перший триместр завершений. Ось моя причина зникнення на каналі, чому я перестала знімати відео, тому що, дівчатка, коли є токсикоз в твоєму житті, твоє життя стає на паузу на певний період часу, поки він не зникне. Тому що стан насправді, коли ти весь час знаходишся у цьому, коли ти після похмілля, дуже складно, дуже. Ось, ну що, прийшов час завершити відео про перший триместр. Я вже вступила в другий, початок четвертого місяця вагітності. Далі вже будуть просто звичайні вагітні влоги. <laughs> Я дуже дякую вам, що ви подивилися ці маленькі відрізки мого життя за ці три місяці. Буду дуже рада, якщо ви залишитеся і будете слідкувати за нашим життям. А на сьогодні я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного дня, вечора, ранку, в залежності, коли ви дивитеся це відео. І до скорої зустрічі на каналі.